Всім хальо, мене звати Іван, і ви на каналі Школи німецької мови ÉwanDer. І сьогодні говоримо про сполучники, які бувають підрядні, сурядні, який порядок слів після них, чим використовуються, з чим ні, в яких випадках. Тому сідайте зручніше, готуйте чайок або відкривайте зошити, щоб записувати, або, можливо, ви лягаєтесь спати. Все одно, це буде дуже корисно вам навіть перед сном подивитися. І почнемо ми з сурядних сполучників, після яких порядок слів в реченні не змінюється. Це сполучники групи адузо. Вони загалом потрібні, щоб поєднувати два речення, щоб робити вашу мову більш цілісною та логічнішою для звучання. Наприклад, сполучник und, ich gehe ins Café und ich sitze am Tisch. Zum Beispiel. Тобто я йду в кафе і я сиджу за столом. Це два речення, їх можна поєднати в одне. Ich gehe ins Café und sitze am Tisch. В такому випадку ми прибираємо ich, тому що нам два рази не потрібно одне і те саме, один і те саме підмет. А тому що це і те, і те відноситься до ich, і те, і те дієслово, я маю на увазі. І gehen, і sitzen відносяться до ich. Тому ich gehe und ich sitze. Ich прибираємо, тому що у нас є сполучник und, який їх поєднав. Ідемо далі. Aber перекладається як але, та також потрібен для з'єднування загалом речень. Zum Beispiel, ich bin müde.
Ich muss die Hausaufgaben machen.
Два речення, які ми поєднуємо в одне. Ich bin müde, aber ich muss die Hausaufgaben machen. Я втомився, але я мушу робити домашнє завдання. Oder, або. Його використовуємо, щоб щось, звичайно, обрати. Або, або то, або те, або се, або в такому випадку. І, zum Beispiel, gehen wir heute ins Kino oder ins Restaurant. Ми йдемо сьогодні в кіно або в ресторан. Наступний сполучник – це взагалі лайфхак, при якому можна не використовувати складний сполучник weil, а denn, його аналог, після якого порядок слів не змінюється, як з weil, да, ми дійдемо до цього. Перекладається він так само, тому що використовується в реченні без зміни порядку слів. Для початкових рівнів це ідеальна штука. Zum Beispiel, ich treibe Sport, denn ich will fit sein. Тобто denn, потім знову ж таки підмет присудок, і в кінці там якесь ще дієслово, якщо воно потрібно. Все, тобто підмет присудок залишається на першому і другому місці, скажімо так, одразу після сполучника. І останній сполучник – це sondern. Він використовується загалом для протиставлення чогось чомусь. Zum Beispiel, ich wohne nicht in der Ukraine, sondern in Deutschland. Я живу не в Україні, а Але в Німеччині. Воно перекладається як а або але. Ну, то, ну, під е, випадок знову ж таки. Але зазвичай це ж все ж таки буде а. Не те, а те. Не то, а то. Щось. Це були всі сполучники, після яких порядок слів не змінюється. І вони утворюють це правило адузо. А, aber, D, denn, U, und, S, sondern, O, oder. Перші літери кожного сполучника. Адузо. Наступні сполучники, до яких ми будемо переходити, це підрядні сполучники, після яких порядок слів змінюється. Вони вже будуть складніші. І я впевнений, ви або складали вже іспит, або хочете, або, може, це про це ще не думали, але точно будете думати, це база, тому що треба складати іспити, щоб отримувати роботу, вступати і просто жити в Німеччині. Якщо ви хочете складати іспити якісно, то в нашій школі, в школі ÉwanDer, дев'яносто вісім відсотків учнів складають іспити успішно на той рівень, який їм потрібен. По секрету, тільки дві людини за весь час не склали іспит, тому що вони хотіли просто перепригнути один рівень, там, умовно, з А два скласти Б два. <laughs> Тому така, на жаль, ситуація. Але майже сто відсотків учнів складають іспити, тому що ми точно знаємо, як під них готувати саме вас. Тому, якщо що, сайт у нас в описі під цим відео, там є інформація саме про іспити. Переходимо до підрядних сполучників, після яких порядок слів в реченні змінюється. І є два варіанти. Неправильний порядок слів та зворотній порядок слів. Звичайно, вони називаються, ці правила, по-різному. Я називаю їх саме так, тому що це найлогічніше, що можна зрозуміти, тому що зараз зрозумієте чому. Отже, неправильний порядок слів – це найрозповсюдженіший варіант розвитку подій після сполучників в німецькій мові. Цих сполучників з неправильним порядком слів найбільше в мові. І ми розберемо, звичайно, декілька з них, найтаких, мені здається, важливіших, найчасто вживаніших. І почнемо з dass. З двома літерами S. Да? Dass. Це що, щоб. І після нього буде порядок слів неправильний. Тобто дієслово буде уходити в кінець. Zum Beispiel. Ich hoffe, dass du mir die Wahrheit sagst. Я сподіваюся, що ти кажеш мені правду. А, що, щоб воно перекладається. Du, а sagst уходить в кінець. Не dass du sagst mir die Wahrheit. Не. Dass du mir die Wahrheit sagst. Далі, сполучник weil. Тому що от якийсь таки аналог denn, да, який вже використовується на більш високих рівнях, ну, хоча б з А два, <laughs> не прям високих рівнях, це базовий сполучник також weil. Ми його використовуємо на самому початку вивчення, але коли прям дуже складно, можна використовувати на початку denn. Отже, weil – це тому що, після нього порядок слів також неправильний. Zum Beispiel. Ich gehe in die Schule, weil ich gute Noten bekommen will. Я ходжу в школу, тому що я хочу отримувати круті оціночки. І тут важливо, дивіться, weil ich, траля-ля, всі інші слова, bekommen will.
У нас два дієслова. Якщо у нас два дієслова, то дієслово, яке має бути в звичайному реченні на першому місці, уходить в кінець, далі за інші дієслова. Пояснюю. Беремо це частину другу речення окремо. Ich will gute Noten bekommen. Will на другому місці, bekommen в кінці. Тобто в звичайному реченні will стоїть ближче до початку. Правильно? Правильно. А bekommen в кінці, тобто далі від початку речення. Початок речення у нас з слова ich починається логічно. І якщо речення є звичайним, і в ньому дієслово стоїть ближче до початку, то в підрядному реченні після, наприклад, сполучника weil або dass, або інших, які ми будемо зараз розбирати, це дієслово, яке ближче до початку, буде уходити в кінець. Далі від початку, а тому максимально в кінець перед крапкою. Weil ich, що там у нас було? Gute Noten bekommen will. Наступні два сполучника будуть в парі, тому що вони перекладаються однаково, але використовуються в різних випадках. Це wenn та als. Вони перекладаються обидва, якщо, коли, або або так. Тобто wenn перекладається як якщо або коли, і als, якщо або коли. Два варіанти. І wenn використовується у нас, коли дія відбувається багато разів і зазвичай в теперішньому часі. А als, коли дія була одноразова і зазвичай в минулому часі. Zum Beispiel, wenn ich ans Meer fahre, bringe ich Geschenke mit. Коли я їжджу на море, я привожу з собою подарунки. Тобто постійно їжджу, коли я постійно їжджу на море. Або zum Beispiel з als. Als ich am Meer war, habe ich ein Geschenk bekommen. Коли я був на морі, я отримав подарунок. Колись один раз, так, звичайно, я на морі можу бути багато разів за життя. Але цей конкретний раз, про який ми зараз кажемо, в той раз, коли мені подарували подарунок, це був один раз. І це було в минулому. Тому це буде als. Завдання до цих сполучників я вам, знову ж таки, закріпив в описі під цим відео, до всіх сполучників, які ми сьогодні будемо обговорювати, тому можете потім перейти під опис відео і проробити, там інтерактивчик якийсь буде, е, завдання на ці сполучники, щоб краще зрозуміти, тому що лекція лекцією, да, а треба ще це закріпити е, якимось завданнями. Тому в описі під відео будуть для вас завдання. Також wenn та als, якщо ви помітили, зазвичай стоять на початку, тобто речення починаються з них. Вони вже не як dass, ob або weil стоять всередині речення, поєднуючи два речення. Вони, als та wenn, також поєднують два речення, але речення починається з частини зі сполучником. Тобто вона стає на перше місце і починається з неї вся, скажімо так, повість. <laughs> Тому Через це дуже важливо зауважити порядок слів в головному реченні, не підрядному, безсполучниковому. Дивіться, у нас було, наприклад, Ich hoffe, dass du mir die Wahrheit sagst. Ich hoffe – підмет, присудок, сполучник dass, du – підмет і в кінці присудок. Все логічно. А тут wenn ich ans Meer fahre, wenn сполучник, ich на другому місці підмет і е, присудок <laughs> перед комою. Да, в кінці речення, ну в нашому форматі в кінці частини речення першої. І потім кома, і речення починається з дієслова. Це дуже важливо. Wenn ich ans Meer fahre, bringe ich Geschenke mit. Завжди речення, якщо починається з частини сполучникової, то головна частина безсполучникова починається з дієслова. Завжди. Ми так само можемо переставити місцями всі речення. Zum Beispiel, dass er mir die Wahrheit sagt, hoffe ich. В принципі, непогано звучить. Є просто варіанти, коли буде дуже погано звучати. Але dass er mir die Wahrheit sagt, hoffe ich. Те, що він каже мені правду, я сподіваюсь. О, без надії. Е, ну, ви зрозуміли. Тобто це можна завжди міняти місцями. Але зазвичай воно використовується саме в такому порядку. Ідемо далі. Інші підрядні сполучники, яких буде порядок слів зворотній. Тобто, після сполучника речення буде продовжуватися з дієслова. Буде присудок, а потім підмет. Тобто сполучник, присудок, підмет буде йти. Zum Beispiel, це сполучники такі як darum, deshalb, deswegen. Це три однакових сполучника. Darum більш неформальний, deshalb більш формальний. Коротше, по факту забийте. Вони всі однакові. Darum, deshalb, deswegen. Це три однакових сполучника, які можна заміняти один одним. Und zum Beispiel. Ich habe keine Zeit, darum kann ich nicht kommen. Ich habe keine Zeit, да, звичайне речення, кома, darum kann ich. Не ich nicht kommen kann, а kann ich nicht kommen. Різницю зрозуміли? Там у нас було після сполучника підмет, всі інші слова і присудок. А тут у нас після сполучника спочатку присудок, потім підмет, а потім всі інші слова. Наступний сполучник такого формату це trotzdem. Не дивлячись на. Zum Beispiel, er war krank, trotzdem sind wir spazieren gegangen. Він був хворий, але не дивлячись на це, ми пішли гуляти. Погана ідея, на мій погляд. О, тобто після нього також trotzdem sind wir, підмет, присудок, підмет, spazieren gegangen. І останній сполучник такого типу це folglich. Він перекладається як отже. Отже, er trainiert nicht, folglich ist er nicht fit. Він не тренується, тому він не підтягнутий, не спортивний.
Folglich ist er. А не er nicht fit ist, а ist er nicht fit. Все. Тепер перейдемо до дуже цікавих двох сполучників, які по факту толком не можна віднести до якоїсь групи. А, ну, один з них можна, інший не дуже. Це um zu плюс інфінітив та damit. Думаю, чули, знаєте, ті, хто на нижчих рівнях, ті, хто на вищих рівнях, може проблеми з використанням, тому полетіли. І завдання до них, знову ж таки, будуть під це відео в описі. Um zu плюс інфінітив та damit. Перекладаються вони обидва для того, щоб. Однаковий переклад, але як з wenn і als різне використання. Отже, um zu плюс інфінітив використовується, коли в нас виконувач дії один і той самий. Тобто суб'єкт у нас однаковий. Zum Beispiel, у нас є два речення. Um, Ich gehe nach Hause, ich mache Hausaufgabe. Я йду додому, я роблю домашку. А тепер можемо сказати, що я йду додому для того, щоб зробити домашку. Ich gehe nach Hause, um meine Hausaufgabe zu machen. Um – це сполучник, який стає після коми, і в кінці zu з інфінітивом якогось дієслова. Um meine Hausaufgabe zu machen. Ich gehe nach Hause, um meine Hausaufgabe zu machen. Я йду додому для того, щоб зробити мою домашку. А ось damit якраз використовується, коли суб'єкт різний, дві різних людини, два різних виконувачі дії. Zum Beispiel, ich gehe in die Schule, mein Lehrer prüft mich. Два речення. Я йду в школу, мій викладач перевіряє мене. І треба, треба сказати, що я йду в школу для того, щоб мій викладач мене перевірив. Ich gehe in die Schule, damit mein Lehrer mich prüft. Для того, щоб мій викладач мене перевірив. Порядок слів тут буде, як в weil, dass, тобто неправильний. Після damit дієслово виходить в кінець. Damit mein Lehrer mich prüft. І знову ж таки, воно змінюється за особами. Все як зазвичай. Mein Lehrer prüft, там. Meine Lehrer prüfen, да, якщо множина. Тобто воно змінюється чітко по структурі ich, du, er, sie, es. А в um zu дієслово не змінюється, тому що воно з zu. А після zu треба інфінітив. Складне, складний сполучник, таке дуже складне правило, тому завдання дивіться, пророблюйте, і якщо що, то пишіть, звичайно, наші контакти в описі, на все відповім. Це були майже всі сполучники на сьогодні, залишився один секретний, про який я зараз розкажу. Але перед цим хочу подякувати всім, хто подивився це відео до цього моменту. Ви красавці, молодці, вмотивовані люди, які хочуть вивчати німецьку мову. Якщо хочете робити це якісно, профітно, цікаво, з класними людьми, то в описі під цим відео є наш сайт. Переходьте, дивіться, там можна залишити форму, заявку на безкоштовний урок в нашій школі, де ви подивитесь, як ми працюємо, познайомитесь з нами. І якщо все сподобається, почнете займатися. У нас дуже багато форматів навчань. Більше п'яти. У нас викладач завжди підбирається за темпераментом, не лише за запитом, а й за темпераментом, за вашими цілями, щоб викладач став для вас другом. Це одна з найважливіших наших цінностей.
Тому очікуємо на вас, а ми переходимо до останнього сполучника. І це сполучник «да». <laughs> Для когось, можливо, це буде зараз смішно, той, хто чує це вперше. Для тих, хто ні, ви вже звикли, я думаю, але так, це сполучник, який звучить німецькою мовою як «да». Д-а. І перекладається він так, як. Zum Beispiel. Da ich euch unsere Schule präsentiert habe, sollt ihr zu uns kommen. Така нативна реклама. Порядок слів після нього такий самий, як після wenn і als, він зазвичай йде в початку речення, тобто з нього починається речення. І тоді після коми головне речення, не підрядне, безсполучникова частина, починається з дієслова. Da ich euch unsere Schule präsentiert habe, да, дієслова пішли в кінець, кома, sollt ihr, повинні ви, zu uns kommen. На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Bis bald!